У християн східного та західного обрядів тривають останні дні приготування до Великодня. Свято Пасхи цього року є особливим. Усі християни святкуватимуть його в один день. Останній тиждень перед святом називається Страсним, бо саме цього тижня пригадують біблійні події та страждання Ісуса Христа.
Потрібно сказати, що весь Страсний тиждень ми співстраждаємо з Христом, тобто роздумуємо над тими подіями, які були з Христом і які для нас є Спасителем, які для нас є прикладом. Він ради нас розп'явся, а що ми робимо для того, щоб бути Його послідовниками? І якими ми маємо бути Його послідовниками?
Священники кажуть, що для церкви Страсний четвер та Велика П'ятниця є днями особливо суворого посту, а у п'ятницю рекомендують утриматись від їжі взагалі. Адже цього дня помер той, хто прийшов врятувати світ. З Днем Страсної П'ятниці в українців пов'язано багато народних звичаїв, традицій, обрядів та прикмет. За народними віруваннями у цей день не можна виконувати хатню роботу, слід завершити усе прибирання в чистий четвер. Та чи дотримуються народних вірувань житомиряни?
Це страсний день перед Великоднем, де мають люди дотримуватися особливо суворо посту.
Чи знаєте ви про якісь народні звичаї в цей день?
На жаль, ні.
Знаю, що треба до сходу сонця помитися в четвер, от, і йти чистим на служіння, щоб прийняти Воскресіння Господнє, то треба і причаститись, і посповідатись, так кажуть. І щоб хата була чиста.
Ну, взагалі, за народною традицією, за народними віруваннями, які, в принципі, можливо, не, не зовсім є такими церковними, це такий загальний день очищення, коли очищають і, і подвір'я, і свою хату, і, і себе в той же час, тобто, і саме головне, і думками, і своїми помислами чистими, щоб прийти до такого свята.
Проте майже кожна опитана людина каже, неважливо, православний ти чи католик, вірити у Бога потрібно в душі, та вже чекають свята Христового Воскресіння. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський та Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.